А мешканців Дніпропетровщини вчили, як під час відключення світла підключитися до національного роумінгу, скористатися SMS-повідомленнями, завантажити офлайн-месенджери та полегшені версії застосунків. Про альтернативні засоби комунікації розповіли в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Аби мати можливість користуватися телефоном в умовах майже повної відсутності зв'язку та світла, треба використовувати фіксовані мережі зв'язку. Також українцям радять завантажити всю необхідну інформацію в пам'яті смартфону. Варто віддавати перевагу текстовим повідомленням перед дзвінками та відеодзвінками. Також у нагоді стануть альтернативні месенджери. Це Bridgefy, Briar, Walkie Talkie, Rumble та інші. Для зв'язку вони використовують Bluetooth і передають повідомлення у радіусі до 100 метрів. Якщо не працює мережа вашого оператора, варто скористатися національним роумінгом, розповів заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Нечовний.
Нещодавно було запущено в дію національний роумінг, який дозволяє вам без сплачення додаткових якихось послуг підключатися до будь-якого оператора, що є в зоні дії вашого мобільного пристрою. Да, це необхідно зробити, якщо у вас пропав зв'язок з вашим конкретним оператором, якого ви підключені по вашому пакету, да, ви можете зайти в налаштування вашого мобільного пристрою, і таким чином ви можете обрати ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій, приєднатися до неї і користуватися так само пакетом послуг, що надає ваш оператор, але за умови підключення до іншої базової станції.
Також радять встановити полегшені версії застосунків. Вони здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету. А ще оберіть функцію офлайн роботи у Google Maps та заздалегідь завантажте потрібні мапи. В ОВА нагадали, що можна також звернутися до пунктів незламності, аби зловити зв'язок чи скористатися інтернетом.
Перше, що треба зробити, це зменшити споживання мобільного інтернету, бо це дозволить батареям на базових станціях мобільного операторів довше працювати. Ми просимо вас заздалегідь завантажити полегшені версії застосунків Facebook Lite, Messenger Lite, Google Go, Google Maps Go тощо, які здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету на 3G і навіть на 2G. Ви завжди можете звернутися до пунктів незламності та отримати необхідну допомогу. Тому рекомендуємо кожному мешканцю заздалегідь ознайомитися із найближчими місцями розташування пунктів незламності.
Нагадаємо, що адреси пунктів незламності, які працюють по області та у вашому місті, можна знайти на сайті незламність.gov.ua. А ще радять зберегти собі заздалегідь адреси пунктів, які розташовані до вас найближче.